Привіт! Я Ірина Кисіль, учителька української мови та літератури Заліського ліцею. Моє життєве кредо – жити, щоб творити. Учитель – моє покликання, мій спосіб життя, ковток творчого повітря.
We interrupt this radio program with a band. That is that is that that that's fantastic.
Працюю в сільській школі вже дванадцять років. Вважаю, що життя – то простір для ідей. Треба лише зловити момент і міцно тримати його за гриву. Тому кожного дня вдосконалююсь, шукаю нові шляхи, щоб зацікавити учнів своїм предметом. Проводжу уроки квести, вікторини, літературні посиденьки, кафе, кав'ярні, різноманітні виставки, брейн-ринги. Тому мої учні завжди задоволені моїм предметом. Проте бути просто учителем – це не про мене, насправді. Зараз я є спікером від видавництва «Літера», проводжу вебінари для педагогів з усієї України. Нещодавно отримала сертифікат від громадської спілки «Освіторія» і стала тренером у галузі оцінювання нової української школи. Проводила тренінги для педагогів із своєї громади і свого ліцею. Також в цьому році брала участь у конкурсі від видавництва «Літера» на розробку творчого уроку «НУШ» і отримала перемогу – третє місце. Моє хобі – це писати поезії, тому неодноразово я відвідую різноманітні конкурси читання поезій, зокрема й авторських поезій. Я така, якою велить мені бути моє серце – щира, любляча, творча, активна. Я проста. У простоті, вважаю, моя є суть. Кожного разу я шукаю щось нове і цікаве, але завжди до всіх людей я проявляю щирість. Нещодавно я брала участь у конкурсі від видавництва «Склянка часу», і моє есе увійшло до збірника творів. А також постійно вдосконалюю свої навички роботи з учнями, беру участь в різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах та отримую різноманітні грамоти, подяки та дипломи.
We interrupt this radio program with a band.
У вільний час розробляю дидактичні матеріали для своїх уроків.
That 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 that's fantastic.
Це буклети, картки, різноманітні посібники, навчальні картки.
Tastic, tastic, tastic.
Це будь-що, що могло б зацікавити учнів у сільській місцевості, що могло мотивувати їх до навчання. І наразі я мрію. Ні, навіть не мрію, а просто мега мрію про сучасний простір, освітній хаб в своєму ліцеї для школярів, батьків та педагогів. Як ви думаєте, для чого це? Для того, аби проводити тренінги для педагогів, фестивалі, квести, посиденьки та вечори для учнів, батьківські кав'ярні та тренінги. Вважаю, що новий сучасний простір дасть ширші можливості для педагогів, учнів та батьків. Це сприятиме розвитку творчого потенціалу учнів.
Розвивати освіту в сільській місцевості, шукати нові таланти та робити вклад у майбутнє України – це моя мета. Вважаю, що вона має право на життя, тому що в сільській місцевості навчаються також дуже творчі, талановиті учні, але, на жаль, вони не мають доступу до сучасного обладнання, до новітніх технологій. Тому я працюю над ідеєю розвитку освіти у сільській місцевості. Тримаю освітній фронт. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі!